Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні на черзі 5 глава книги Левит. На початку читання книги Левит ми з вами зауважили, що більшість заповідей, які тут написані, вони сьогодні не актуальні, оскільки, по-перше, немає Єрусалимського храму, і взагалі всі жертви, які були тут згадані, пояснені, позначені для чого і як приносилися, вони були замінені жертвою Христа. Христос один раз приніс себе в жертву, і ми користуємося Його благодаттю. І все-таки в цих заповідях ми говорили, є прообраз майбутнього покаяння, майбутнього нашої практики очищення. І ці прообрази ми читаємо, і між ними ми бачимо досить багато вказівок і для нас, які теж стають актуальними в нашому повсякденному житті. І так ми сьогодні теж тут прочитаємо і вперше почуємо, що з'являється сповідь і очищення відпущення гріха через священника. Це прообраз покаяння, який є в нашій церкві. Давайте ми будемо читати і будемо старатися зрозуміти, що нам звіщає Слово Боже. Якщо хто згрішить тим, що чув голос прокляття і був свідком, або бачив, або знав, але не оголосив, то він понесе на собі гріх. Ну тут, якщо так прямо, якщо ти почув, що хтось там виголошував якесь прокляття, яке саме ми не знаємо, оці церкви говорять, можливо, тут мається на увазі призивання до поклоніння іншому Богу, або виголошення якихось там язичних заклинань і так далі. Якщо про це не звістити, то маєш гріх. Ми по-християнськи дивимося на цю ситуацію, і нам здається, що це неправильно, тому що ми знаємо, що треба не осуджувати, так, і весь суд віддати Господу Богу. Давайте ми подивимося, що нам по цьому стиху говорять отці церкви. От, наприклад, блажений Августин говорить наступне. Тобто, якщо не повідомить, то понесе гріх. Ну, мається на увазі той, що бачив согрішаючого. У більшості випадків існує вибір між страхом цього гріха та страхом зради людей. Ну, з одного боку боїмося гріха, а з іншого боку боїмося осквернити, осудити людину.
І читаємо далі. Адже ми можемо відкликати вже готову на злочин людину від такого тяжкого гріха і умовлянням чи забороною. Ну, тут він мислить як християнин, блажений Августин. Тому що Євангеліє нас навчає. Якщо твій брат згрішить, ми знаємо, так, давайте ще раз коротенько згадаємо це правило, то ти один на один його напоум. Якщо не послухає, то при двох-трьох свідках, а якщо ні, тоді в межах церкви ти маєш право його осудити. Читаємо далі. Але якщо він не послухає і помилково присягнеться перед нами про те, що нам відомо, чи потрібно про нього повідомляти, якщо в результаті цього він наразиться на смертельну небезпеку? Це дуже складне питання. Але оскільки не говориться, кому це слід повідомляти, чи кому, чи тому, проти кого прокляття спрямоване, чи священникові, чи комусь, хто не тільки не може його переслідувати, визнаючи покарання, а може навіть молитися за нього, то мені здається, людина звільняє себе від кайданів гріха, якщо повідомить про це, тому що швидше допоможе, ніж нашкодить клятвозлочинцю, або для його виправлення, або умилостивлення Бога про нього, якщо він сам скористається ліками покаяння. Так нам це місце пояснює блажений Августин. Ну, читаємо далі. <clears throat> Або якщо доторкнеться до чого-небудь нечистого, або до трупа звіра нечистого, або до трупа худоби нечистої, або до трупа гада нечистого, але не знав того, то він нечистий і винний. Про доторкання до трупа нечистої тварини, ну і подібні будуть заповіді, ми пізніше постараємося зрозуміти, для чого були дані ці настанови і чому вони можуть оскверняти в даному випадку людину, і що це собою являє, і яке це є осквернення, духовне чи, можливо, не зовсім духовне навіть. Або якщо доторкнеться до нечистоти людської, яка б то не була нечистота, від якої оскверняється, і він не знав того, але після довідається, то він винний. Або якщо хто безрозсудно устами своїми поклянеться зробити що-небудь зле або добре, яка б то не була справа, в якій люди безпосередньо клянуться, і він не знав того, але після довідався, то він винний в тому. Ну, краще не клястися. Ми вже про це з вами говорили, що в християнина так має бути так, ні, ні. Все інше від лукавого. Бо коли клянемося, значить ми про себе за дуже високої думки. Що тільки так зроблю, от, а так не буде. Господь тебе посоромить. І не клянись.
Якщо він винний в чому-небудь із цього і сповідається, у чому він згрішив, то нехай принесе Господу за гріх свій, яким він згрішив, жертву за провину з дрібної худоби, вівцю або козу за гріх, і очистить його священник від гріха його. Отже, якщо згрішив, хай сповідається. І ми побачимо, що чим далі історія людства буде наближатися до Христа, все більше і більше ми на сторінках Біблії будемо зустрічати приклади покаяння в такому виді, як ми сьогодні його розуміємо. Тобто людина визнає свій гріх і просить у Бога прощення. І Бог прощає. На сторінках Старого Заповіту таких випадків буде дуже багато. І, бачите, сказано, що його очистить священник від гріха його. Не може так бути, що людина собі сама якось вибудовує свої стосунки із Богом і вважає, що достатньо їй лише в душі покаятись. Ні. Для того, щоб гріх був прощений, вона мусить його сказати. В той момент, коли вона його говорить перед священником, вона його вириває із свого серця. Здавалося б, слово, як горобець, легко сказав і все, а насправді людині буває дуже і дуже важко сказати про свій гріх. І вона краще буде оцей камінь важкий носити в своєму серці, ніж вона його викине. Так вона його любить, леліє, оберігає. Ну, це дійсно дуже таке складне питання. От, але нам Христос пропонує, як позбутися цього тягара, визнати гріх, але це має бути перед священником. Про це конкретно сказано Христом. І, відповідно, Святе Євангеліє нам це звіщає, що якщо священнослужитель відпустить гріх, то він буде відпущений. Якщо залише, то він залишиться у тій людині. Далі тут йдеться з 7 стиха і по 14, як приносити жертви, ну, яку тварину, як її там заколювати, чи ну, що з нею поводити, як з нею поводитися, це все ми не будемо читати, тому що це вже повторювалося неодноразово. І читаємо далі. І сказав Господь Мойсеєві, кажучи, якщо хто вчинить злочин і помилково згрішить проти посвяченого Господу, нехай за вину свою принесе Господу з отари овець. І далі знову перераховується, що потрібно принести. Значить, що це за гріх, значить, злочин проти посвяченого Господу? Це може бути посвячене Господу конкретно. Тут не йдеться проти закону, так? Скажімо, проти Слова Божого, проти канонів церкви. Тут йдеться про реальні такі речі, які нас оточують, тобто атрибутику релігійну. Значить, якщо людина богохульно буде відноситися з зневагою до цих речей, то вона згрішить. Але не є гріхом, якщо людина утилізовує, наприклад, зужиті речі, там іконочка вже якась старенька, непридатна для використання, там, чи книжечка, чи ще щось, можливо, там зілячко десь від Христа. Ну, от у нас традиційно є така атрибутика. От, і якщо вона вже непридатна для вживання, прочитати молитву, спалити гарненько, все з молитвою. От, якщо ми в момент спалювання молимося, значить ми точно тут проявляємо свою пошану до тих речей. Ну і посвячений Господу це священник. Дорогенькі, повірте, що насправді Господь карає, коли ми з великою злобою постаємо проти його служителів. Мені дуже багато розповідали історій, десь я щось і сам бачив, таке не можу наводити вам ці приклади, їх є дуже багато, <clears throat> ну, тому що нас всі чують, хтось може здогадатися, десь себе побачити, але не повірте, що я це чув і від священників, які служили, наприклад, на Галичині, от, ну, чи там народилися, і ну, розповідали, що були моменти, коли багато храмів змінювали свою юрисдикцію. І от вони казали, це от я чув від православного священника, який каже, незалежно від того, чи то це був греко-католик, чи римо-католик, чи православний, от, якщо якась людина зневажливо відносилася до цього священнослужителя, піднімала руку на нього там, чи говорила якісь зневажливі слова, то ну, без кари не лишалася. Це насправді так є. От, тому це дійсно великий гріх, посвячений Господу. Він Господу належить. От, і тому ніколи не можна переходити межу. От, не можна цього робити. Тому що навіть коли судили апостола Павла, ситуація дуже красномовна. І там був присутній первосвященик, але він був в цивільній одежі. І апостол Павло на емоціях зробив йому зауваження, там в них було таке звернення, <clears throat> таке зневажливе. Сказав: ти стіна побілена. Ну, там, це в них в побуті, значить, означало там щось, <clears throat> ну, щось непристойне. От йому зауважили: ти проти священника хулиш? Каже: вибачте, я не знав, що це первосвященник. Той первосвященник представляв тих, хто розп'яли Христа. Запам'ятайте, той священник був з когорти тих, хто виступали проти християн. Апостол Павло вже на той момент християнин. І він поважає все одно того священника, тому що на ньому благодать.
І він сказав: я не знав, що це первосвященник. От, ну, таких прикладів можна багато навести, але краще не випробовувати свою долю, свою участь і, ну, не судити нам те, що нам не треба судити. Ну, на цьому ми закінчили ознайомлення з п'ятою главою книги Левит. <clears throat> Будемо живі, здорові, Бог благословить. Наступна глава 6. Будемо далі читати про ще там, мабуть, ще дві глави буде про жертвоприношення. Постараємося, як завжди, взяти для себе духовну користь. Слава Господу Ісусу Христу!